Національна програма української нації, національно-духовне, національно-патріотичне виховання українського народу та єднання його навколо Національного інституту Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України виконує своє завдання. Нація об'єдналась навколо свого Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Зеленського. І безкомпромісно, мужньо, самовіддано, масово, всенародно захищає Україну від світового агресора Російської Федерації, виявляючи високий індивідуальний і масовий героїзм, якого не бачила ще Європа і світ. Українська нація сьогодні захищає не тільки свою, але й світову свободу, свободу і демократію Європи, свободу всіх слов'ян і кріпосних народів Російської Федерації. Національний гетьман України і українських земель призиває всі народи, малих і старих, повстати проти терористичної Москви, знищити тероризм Москви над усіма народами, стояти на доп- на допомогу українській нації, Україні і боротьбі за світову демократію і просто за життя європейського людства. Терористичною Російською Федерацією убито багато українців і їх дітей, розрушені міста і села України. Російська Федерація і її терористична армія, використовуючи синів інших закріпачених народів Російської Федерації, показує світу своє звіряче лице, звіряче виховання звірів-людоїдів в двадцять першому сторіччі, порушуючи всі людські закони і міжнародні угоди, Російська Федерація творить світовий злочин. Українська нація дає безстрашний бій на всіх п'яти фронтах і перемагає. Українська нація є прикладом для всіх народів світу в боротьбі за свободу і демократію. Вмерти або перемогти і бути вільними. Український народ визначився.
Національний гетьман України і українських земель просить визначитись народи світу, відкрити свої фронти боротьби з Російською Федерацією, з російським світовим злом. Національний гетьман України просить народи і нації Європи допомогти Україні і відкрити фронт НАТО проти Російської Федерації. Національний гетьман України просить японський і китайський народ відкрити Східний фронт проти Російської Федерації, проти російського тероризму. Тероризм Російської Федерації – це серйозна світова загроза і проблема, і вимагає рішення і участі всіх народів і націй світу. Праведні народи світу, єднайтесь навколо української нації. Світове зло Російської Федерації може перемогти тільки спільними зусиллями світу. Національний гетьман України і українських земель звертається до всіх народів світу про створення великого військового міжнародного трибуналу для розслідування злочинів і засудження військових злочинів Російської Федерації і Республіки Білорусь, військових злочинців двадцять першого століття. Національний гетьман України і українських земель глибоко переконаний, що Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Президент України Володимир Зеленський ніколи не підпише акт капітуляції України перед Російською Федерацією. Українці будуть битися, поки б'ється їх вільне і свободолюбиве серце. Серце української нації вічне. Українці, воїни, чоловіки і жінки, малі і старі, боремось і воюємо за Україну. Україна – держава Бога. З нами Бог. Ми лицарі, сини і дочки Бога, наше життя вічне. Слава Україні! Героям слава! Національний гетьман з українською нацією в столиці України, місті Києві, першого березня дві тисячі двадцять другого року.